Ваше Високопреосвященство, дорогий владико митрополит Філарет, Ваше Преосвященство, дорогий владико єпископ Лавр, дорогі отці, брати і сестри. Щиро усіх вас від себе особисто вітаю сьогоднішнім благословенним святом Стрітення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Дякую вам, дорогі владико, за сьогоднішнє богослужіння, яке ви очолили, за слово вашої проповіді і настанов, за вашу підтримку і повсякчасне добре відношення, яке нас уже єднає багато і багато років. Ключовим словом сьогоднішнього дня і свята є слово «зустріч». Сьогодні зустрічається людина з Богом. І зустріч у людському житті відбувається постійно. Ми зустрічаємося один з одним, і інколи ці зустрічі являються доленосними у нашому житті. Вони змінюють його, вони відкривають перед нами нові горизонти і можливості. І сьогодні ми знову ж таки з вами зустрілися у цьому святому храмі, але не просто зустрілися для того, щоб побачити один одного. Ми зустрілися для того, щоб об'єднатися у молитві навколо єдиної євхаристичної чаші, щоб стати єдиними у Христі, щоб ця наша зустріч була не пустою, а ще однією можливістю нашого єднання на фундаменті, яким є Христос. І це єднання нам сьогодні вкрай необхідне. Для того, щоб ми відчували підтримку один одного, щоб ми відчували молитву один одного, щоб ми бачили один одного на власні очі, і це допомагало нам ще один день прожити, ще подолати ті скорботи, труднощі і випробування, які випали на наш час, ще набратися сил благодатних для того, щоб далі рухатися нашим життєвим шляхом, для того, щоб звершувати справу свого власного спасіння і справу нашого загального спасіння, для того, щоб дійти до тієї пристані, яка буде спокійною, благодатною і матиме нескінченний вимір. Бо ця пристань – це небесне царство, яке сам Господь відкрив для нас своєю викупною жертвою тут на землі. Це та вічність блаженна і нескінченна, яка кожній людині дарується тоді, коли вона прагне бути з Богом і коли прагне осягнути і доторкнутися до цієї вічності ще тут на землі, щоб відчути, передвідчути її, а у повній мірі Господь її дарує нам тоді, коли ми переселяємося у вічність і За наші немічні труди, але перш за все по великій милості своїй Він обіймає нас і у своїх батьківських обіймах зігріває і подає нам нескінченне інше буття. Саме задля цього ми живемо на землі, дорогі брати і сестри. Саме задля цього ми трудимося, молимося, робимо кроки певні у нашому житті, для того, щоб все земне стало тією підставою, яка допоможе нам переселитися у вічне, нескінченне і незмінне. І саме задля цього ми сьогодні знову зустрілися тут, у цьому святому храмі, щоб ця наша зустріч наповнилася виміром безкінечності, щоб зустріч наша стала для нас фундаментом єднання, щоб ми у цій зустрічі один в одному знову побачили Христа, який вчора, сьогодні і повік той же. І ця єдність нас усіх береже і підтримує, і скеровує до вічності, до спасіння, до Небесного Царства. Я хочу вам, дорогі владики, ще раз і ще раз подякувати за цю зустріч, яку сьогодні ми маємо у цьому святому храмі. Вам, дорогий владико Філарет, ви несете своє служіння на Галичині. Вам зараз дуже складно і непросто, але ми добре знаємо вашу любов до пастви, яку ви не залишаєте ніколи і не залишите, які випробування не лягали на плечі і пастви вашої, і вас як архіпастиря. Ви знаходите можливості для того, щоб це духовне єднання між вами, як архіпастирем, і тією паствою, що вручив її Господь вам, ніхто не міг розірвати. Ви робите все для того, щоб зустрічі, які маєте як пастир зі своєю паствою, були наповнені тим безкінечним виміром і тією благодаттю, яка всіх нас преображує і воскресає, воскрешає до нового життя. Нехай Бог вас зміцнює і надалі у вашому служінні, єдиному служінні, яке відкриває перед нами світло Христової істини і небесну перспективу. Дякую вам, дорогий владика Лавр, за сьогоднішню вашу тут присутність і за зустріч з вами у цьому нашому святому Свято-Миколаївському храмі. Ви прибули з благословіння блаженнішого митрополита Онуфрія, ви є його вікарним єпископом і найближчим помічником. І ми сприймаємо сьогодні вашу присутність тут серед нас, як благословіння нашого первосвятителя, яке ви для нас привезли, для того, щоб ми знову і знову у вашій особі відчули те піклування, яке завжди знаходимо у серці, у посмішці, у слові і у підтримці нашого первосвятителя. Я прошу вас, дорогий владика Лавр, передати нашому блаженнішому найтепліші слова привітання від імені усієї Хмельницької єпархії.
Від мене особисто, як керуючого єпархію, від нашого духовенства, від наших вірян. І засвідчити про те, що ми завжди в молитвах згадуємо нашого предстоятеля не тільки як голову церкви, але як люблячого батька. Бо цю любов ми завжди відчуваємо, вона завжди наповнює наші серця, коли маємо можливість хоча б короткої зустрічі з нашим блаженнішим. Передавайте щирі теплі вітання блаженнішому митрополиту Онуфрію і найкращі побажання здоров'я, кріпості сил і божественної благодаті від кожного з нас окремо і від усіх нас загалом. Дякую вам, дорогі отці, за сьогоднішнє співслужіння. Я хотів би сьогодні особливо привітати отця нашого Георгія, Деражнянського благочинного. Сьогодні двадцять чотири роки, як отець Георгій перебуває у священному сані. Отець Георгій, ви добрий, хороший, зразковий священник, благочинний. У вас все налаштовано з Божою допомогою правильно, тому я радію від цього і хочу побажати вам, щоб ще багато років вашого життя ви продовжували так самовіддано послуг Церкві Христовій, як ви це робите, як звершуєте, як стараєтесь, і з Божою допомогою у вас це чудово виходить. Вам здоров'я, сил, наснаги у подальші роки вашого служіння і прийміть від нас цю просфору як свідчення нашої молитви і сьогодні, і в усі подальші дні нашого життя за вас, а ми за нас. Бо багато може молитва праведного, і молитва – це дихання, яким ми дихаємо разом з Богом в унісон. Хочу також привітати і сьогоднішнього новоспеченого нашого диякона Олександра, який закінчив Почаївську духовну семінарію у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Але тільки у дві тисячі двадцять четвертому Господь його сподобив прийняти священний сан. Отець Олександр, я бажаю вам, щоб Господь вас зміцнював у подальші роки вашого служіння. Ви вже маєте за плечима не тільки вік, але і досвід. І вже багато чого пройшли. Не один раз впали, не один раз піднялися. І з Божою допомогою будете і надалі служити, трудитися і розвиватися духовно. Нехай Господь вам буде завжди у поміч. Дякую всім вам ще раз, дорогі отці, хто сьогодні прийняв участь у нашому богослужінні, і усім вам особливо, дорогі брати і сестри, наші жителі міста Хмельницького, парафіяни і нашого собору, і інших храмів нашого міста, і всієї нашої єпархії, бо тут є присутні люди з різних майже куточків, сіл і містечок нашої Хмельницької єпархії. Я вам ще раз дякую при такій можливості за вашу любов, за ваше терпіння і смирення, за усе те, що ви у собі розвиваєте правильного і християнського. Будьте завжди Єдиними. Живіть у любові один з одним, прощайте один одного, підтримуйте один одного, тому що у такій єдності цього євангельського стада невеличкого ми зможемо подолати все, що маємо подолати у наш час. Бог нас ніколи не залишить. Якщо будемо з Богом, то Він завжди буде з нами, бо Він любить нас безмірно і безмежно. Він сам послав Сина Свого Єдинородного на цю землю, щоб Він нам звершив велику справу спасіння і відкрив двері райські для нашого безкінечного майбуття. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом. Нехай і сьогоднішня наша зустріч молитовна, і подальші зустрічі, які будуть відбуватися між нами у святих храмах і нашої єпархії, і нашої церкви, будуть благодатними і спасительними для нас, щоб у єднанні, у благочесті і чистоті перебуваючи, ми разом звершували свій життєвий шлях так, як бажає цього Господь. Бо Він хоче, щоб усі люди прийшли в пізнання істини і прийшли до спасіння. З Божою допомогою, з Божою ласкою ми обов'язково дійдемо до тієї пристані, до якої кожен з нас повинен дійти і досягнути її, щоб отримати благодать незмінну, невимовну і нескінченну, яку сам Бог дарує як Творець свому творінню. Зі святом усіх вас, стрітення Господнього, милості, ласки, благодаті Божої усім вам щиро бажаю у сьогоднішній святковий день.